Декілька останніх днів в Україні все більше набирає оберти корупційний скандал, де є основна дієва особа Міндіч. Ну і там уже, наскільки я в курсі, вже більше семи людей пред'явлено звинувачення. Вірніше, не звинувачення, а підозра в скоєнні злочинів. Ну, в тому числі там є міністри минулі і теперішні, інші держпосадовці. Але ще хто такий Міндіч, <laughs> тому що мало кому це прізвище, мабуть, мало що говорить на загал. Все б нічого, якби це не була людина дуже близька до президента України, тому що це та людина, яка є одним із співзасновників акціонерного товариства «95-й квартал», ну, тобто їхньої бізнес-структури. Відповідно, це дуже близька людина. І так чогось сталося в нас, що коли йому мали на завтра об'явити, скажімо, підозру і відповідно вже затримати, то на сьогодні він пересік кордон. Ну і втік, так простіше кажучи. Сума корупції складає і зловживань складає більше 100 мільйонів доларів.